О, повна розмотка, друзі. Повна. О, гарна, друзі, гарна. Дуже гарна рибка. Ого, друзі. Та ви що? О! У мене спрацювання і повна розмотка. Непогано йде. Ого, ого, друзі, та то не менше. Дивіться. Ви що? Та ну нафіг. Що серйозно? Ще одна така, друзі. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. Сьогодні, друзі, у мене відкриття зимового сезону. Я перший раз вийшов на лід. О, знаєте, настрій такий, о, зараз дам, зараз дам. Зараз, друзі, півтретя. Часу небагато до вечора, темніє дуже швидко, зараз день короткий, але все ж таки на тих дві годинки, думаю, вискочу, попробую. Значить, добре, що сьогодні в планах, друзі? Сьогодні буду рибалити на лісоточки свої вольфрамові, які я роблю сам, і також на блешню покидаємо, які я також сам паяю. Попробуємо пошукати окунця, можливо, щось вдасться втягнути. Можливо, ще кинемо пару жерлиць, якщо зловимо живчика. Так що, друзі, часу у мене небагато, так що вперед ловити гарних окунців. Так, друзі, починаю з лісоточки. Така восьмий номер в мене, коричневий і жовтий пузо. Лесочка нуль один. Ківочки також робив сам. Пробую, експериментую. Це з рентгеновської плівки. Минулий рік попробував, так, в принципі, мені е, сподобалися. Подивимося. Так, друзі, ах, який настрій, я не можу вам по камері передати такий настрій. Я так люблю зимову рибалку, ви собі уявити не можете. Так, пішли. Я вже забув, як та проводку ту робити. Немає часу, друзі, зараз трошки на риболовлю частіше ходити. Ну, але як же виходить? Кажу, ото появилось після обіду тих дві години. Вирвався, ще поки добрався сюди. По тому снігу мотоциклом, то просто капець. Так, ідемо, шукаємо. Часу небагато, тому, друзі, буду, буду багато сьогодні переміщатися. Тому що, бачу, ось лунки вже рибаки набили. Тут, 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 напевно, щось попадало.
Бачу більше луночок. Так, зараз. Хотіло б це... Взяв, друзі, жерлиць там штук п'ять з собою. Якщо, кажу, зараз маю зловити, в принципі, дрібного, то поставимо ще жерлиць пару до вечора. Тут я місця знаю на цих розливах, де добре ставити, тому головне зловити. Ну, лід такий, друзі, я би сказав, не є дуже сніжний, такий подвійний, знаєте. Він ніби я беру, міряв такі сантиметрів до десяти десь, але він сніжний, з одного удару, можна сказати, пробивається. Ну, такі. Хотілося б трошки кращого. Хе-хе, друзі, десь виключив камеру, от перший окунь сезону дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий. Перша рибка з льоду на лісоточку, хай невелика, але знаєте, то перша рибка. На живчика зараз піде. Так, зараз жерлицю кинемо. Так, друзі, зловив два живця. Зараз дві жерлиці кину. Так, о, два живчика. Бачите, два окунця. Зараз кинемо пару жерлиць. Може, вдруг щось та й хапне на вечір. Хоч часу небагато, але пару жерлиць кинемо. Жерлиці, друзі, я робив сам. Оці прапорці сам робив. Хто мій канал дивиться, той знає. Жерлиці катушечку купляв, а там трубочки, ці прапорці всі сам оці вишив, для того, щоб вони відрізнялися від інших рибаків, від жерлиці, від кольору прапорці, знаєте, а то всі покупні одинакові. І мені щось то не дуже подобалося. Як багато людей, то знов не знають, де чия жерлиця. Ну, знають, але все рівно. Так, грузик, відбиваємо глибину. Чпик. Так. Раз, два, три. Три. Я думаю, буде достатньо. Так, заправляється. Раз. Сюди. І все. Щучка дергає. Прапорець майорить, ми біжимо і тянемо щучку. Живчика по-простому, друзі, чіпляю за спинку завжди. Але так, щоб не проколоти хребет, щоб він гарно рухався. От, пішов. Окунці дуже гарно рухаються.
Тому окунець є гарний живець. Ну, якби підскарів в ідеалі, о, то би було взагалі супер. Ну, що маємо, то маємо. Так, одну кинув. Зараз ще одну поставлю. Там є у мене місця такі. Так, друзі, ставимо другу. Жилка у мене нуль п'ять. Така надійна жилка. Флюр також нуль п'ятдесят п'ять стоїть. Перейшов я на флюри. Був на сталь ловив, а потім якось вже, та вже третій рік, напевно, я вже ловлю на флюр. І якось покльовок трохи більше, не знаю. Всі ставляться по-своєму до флюра, ну, я перейшов на флюр. десять метрів десь на катушці в мене жилки. Раз, два, три. Так. Так, друзі, кину дві жерлиці, продовжуємо. Продовжуємо ходити на безмотилочку. Але, але я заряд, кайф такий вже отримав. Ще зловив два живця, а вже кайфу, блін, повні штани. Що я просто б на льоді, оп. Було, пригнув щось, щось було, покльовочка. Не знаю, було видно вам камеру, ні. Ну, нагнув. Тоже по відчуттях вроді дрібний, мені здається. Не крупний. Так, друзі. Перший, такий вже, знаєте, на лісоточку. Змістився, коротше, я на канаву сів. Трошки пішов від тих очеретів. От. Першенький такий, невеличкий. Але вже приємніший, ніж ті. Опа, наживчика. Бачите, тут покльовує. Зараз ще жерличок пару поставлю. Так, друзі, я на зимню рибалку маю таку от коробочку двосторонню, бачите? З одної сторони блешні, які я сам роблю. До речі, кому потрібно, можете звертатися, гарно ловлять окуня. Можливо, сьогодні попробуємо, подивимося. Часу небагато, знаєте, на все не попробуєш. І тут у мене лісоточки мої. Є і покупні мурмишки, але в основному я рибалю на свої лісоточки, які роблю сам, тому кому потрібно безмотилочки лісоточки в восьми кольорах, на двох розмірах гачках. Я на меншому гачку вага нуль тридцять п'ять нуль тридцять сім грама і на більшому гачку нуль сорок три нуль сорок п'ять грама. Тому кому потрібні лісоточки, звертайтеся, друзі. Робимо, таку справу робимо. Так, добре.
Погнали, зараз візьму другу вудочку, ще одну попробую. Коричнева та мене одна з найулюбленіших, восьмий колір в мене. І чорна от така зараз. Чорна з червоною точкою атаки. Зараз ми пробуємо на чорну. Чорна, оця лісоточка, перший колір у мене чорна, добре працює по плотві, по такій білій рибці, то чорна непогано працювала минулими роками. Плотва як попадалась, ну і на коричневу брало, але на чорну якось більше. Так, знаєте що, друзі? А в мене загар. О, ще один. Коротше, три жерлиці і дві горить. Бачите, як мотає. Полегенько, не спіша. Бачите, мотає. Що ви кажете, вже чи ні? Хочеться вже й до тої бігти. Може пробувати? А? Іде, є. Є, друзі. Опа! Ху-ху-ху-ху! Дивіться, клас! О! Така, знаєте, до кілограма десь. Ха, хапнула. Добре. Її поки вбік, біжимо до іншої. Чик-чик-чик-чик-чик. А о, друзі, друга, але стоїть, бачите, не мотає. Може бути холоста, тому не буду втрачати час. Ні, є. У. Завела, друзі, завела. О, очерет ходить, бачите? Оце я дьоргаю. Але була, була, знаєте, може відпустимо. І гарна була, я вам скажу, була непогана. Я б відчув, що непогана щучка. Більша, як та. Не хочеться рвати. О, порвав. Так, друзі, ця щучка, вона, мені здається, п'ятдесят немає сантиметрів. А в мене є рулетка, зараз ми мірнем. Так, мотнувся за рулеточкою. Самому цікаво.
Так, міряється от. Давайте від морди сорок три до хвоста сорок три. А так з хвостом п'ятдесят, можна сказати, сорок дев'ять з хвостом. Ну, але все рівно вона не проходить. Таку щучку треба відпускати. Ну, але десь до кілограма точно вона має. А, друзі, клас! Мені лайка обов'язково. Це перша щука сезону цього. У мене відкриття. Тому мені вподобаєчку, обов'язково вподобаєчок накидали, напишіть коментар. І підписуйтесь, звичайно, на канал Рибалимо разом. Ну, а щучку відпускаємо додому. Іди. Трошки підмерзла, поки я до тої жерлиці побіг. Зараз вона відійде, вона ще жвавенька. Давай. О. Аж ти як. Давай, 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 давай. Все, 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 все. Іди. Хоп, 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 папа. До нових зустрічей. <laughs> А! Є! Клас! Так, друзі, переставляю цю, де я порвав. Шкода, шкода, друзі, ну скажу по відчуттях, що щука була більша. Більша, ніж того, що я витягнув, відпустив, бо я почув, вона завела в очерет, я її трошки протягнув і зачепив за очерет. Може, поспішив, ну бачите, відір... Ну я й не сильно тягнув. Жилка нуль п'ять, блін, мало би витримати. Я так хотів чуть-чуть сильніше потягнути. І воно тин, і немає, її відірвав з повідком. Ну, коротше, ну, якось так вийшло. Що, поставимо цього окуня, не знаю, що немає іншого, то ставлю цього. Зараз буду ловити, то, можливо, заміню, поки хай стоїть такий. Головне, що він сам не зривав мені жерлицю, бо може, може зривати. Треба заправити краще, отак. Так, все, йду ще тут заряжу. І будемо далі продовжувати шукати окунця. Бачите, часу небагато, три жерлиці, але два спрацювання вже було. Круто? Круто. Так, друзі, все, жерлиці перезарядив. Три жерлиці в мене стоїть поки що. Нема більше живця. Зараз скоренько на безмотилочку довго в лунці не затримую, скажу, бо часу небагато. Зробив там п'ять проводок, три-п'ять і далі. Він як є, він зразу показує. А! Але знаєте, окунці вже якісь були, щучка була. Ах, і та більшенька, ну та, що відірвав я, та більша була, блін. Ще досі шкода, щось може я поспішив, хоча чекав, в принципі, ж чекав, щоб вона вивела, не виводила.
Опа, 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 опа. Хе-хе-хе. Бачите, він щось так стукнув раз на лісоточку. Легенько так притримав. Коричнева, друзі. Коричнева з жовтим пузом. Ну, такий окуньок. На живчика можна буде поставити, хоч може трошки завеликий, але хай буде. А, хочеться і більшої окуня зловити. Поки що якісь такі... Що там в мене прапорець горить, друзі? Горить прапорець, так. Походу, так, так, горить. Ну, на ту, що ще не було покльовок. <laughs> Третя жерлиця і та спрацювала, бачите? Трохи щучка бере. От там трохи на ту камеру, знаєте, попадає, то зима, то вода, якийсь то сніг може попасти. Тому інколи замилює кадр, так що вибачайте. Не завжди встигнеш протерти. Щось не мотає, друзі. Не хочу чекати, не мотає і нема нічого. Живчик, живчик є на місці. Холоста, значить. Холоста. Опа! Хе-хе-хе. Придавив на живчика. Ідеальний. Але бачите, не з першого разу бере. Значить, він там є. Крутиться і щось. А можна ще щось попробувати, лісоточку змінити? Чи то такий кльов, га? Та й розмір такий, знаєте, нема такого, щоб аж гарного, хоча б сто п'ятдесят двісті грамів такі окушки. Тут є вони, я такі ловив по першому льоді. І більші попадали. О, ні, такий самий. Бачите. Ну, але хоча б ще зараз жерлиці кину. Якраз два штуки. Опа. О, хе-хе-хе. Вже трошки більший. Ой, дай сюди. О. Ну такі, такі. Не супер, але приємні. На зимню рибалочку. Делікатна вудочка, чутлива снасть. То навіть від такої рибки отримуєш задоволення, отримуєш. То, друзі, загорілась та, на яку холоста була, не знаю. Може, знов холоста. О, повна розмотка, друзі. Повна. О, гарна, друзі, гарна. Дуже гарна рибка.
Ого! Ого, маленька. Ого, друзі. Та ви що? О! О! Друзі! Та ви, ви бачите? Ви це бачите? Оце вже мамочка. Оце відкриття в мене сезону. Оце то та. Оце, друзі, відкриття, я вам кажу. Оце відкриття, оце рибка. Ах, красунька, просто. Просто радості немає меж. Знаєте, друзі, вирішив я провести конкурс. Знаєте, як то всі проводять конкурс «Вгадай вагу трофея». Давайте ви спробуєте вгадати вагу цієї щуки. Перша гарна риба цієї зими у мене, тому давайте проведемо конкурс. Подарунок буде це мої безмотилочки вісім штук, вони є вісім кольорів, і дві блешні, десять одиниць. Тобто, хто максимально точно вгадає вагу даної щуки, той отримує від мене мої безмотилочки і блешні. Переможець, друзі, буде один, конкурс буде тривати тиждень. В конкурсі виграє той, хто написав перший і правильно вагу даної риби. Тобто, якщо буде там два коментаря, одинакова вага, і вони вгадають, то я виберу той, який був написаний перший. Тому, друзі, тиждень часу, така щучка, от далі, ближче, як вам показати. Гарна, цю я, звичайно, заберу. Це перша зимова рибка у мене така. Ну, а ви пишіть коментар з вагою даної риби. Коментар писати можна тільки один. І приймає участь тільки Україна. Ну, а я біжу далі пробувати ще ловити окунця. У мене спрацювання і повна розмотка. Є. Є. Непогано. Непогано йде. Ого, ого, друзі, та то не менше. Дивіться. Ви що? Та ну нафіг! Що серйозно? Ще одна така, друзі. О! Це просто! О! Дивіться, ще одна така. Оце та! Друзі, є! З травою от.
Та ви що? Та я вам кажу. Дивіться. А, давай, таку раз з середини його зняв. Дивіться, друзі. Ще одна, дивіться, яка щучка. Ні, ну ви, ну ви поняли. Ви поняли, яка рибка. Фух, та ви що? Та це просто, це просто кайф. Перезаряджаю зараз, друзі. Тут, до речі, був дуже великий окунь, і вона його лапнула. Ви розумієте? Вона його лапнула. Що, поставимо знов сюди такого? Ну це трошки менший, тут ще більший стояв. Дивіться, який. Давай. Флюр вроді нормальний, не покоцаний. Бачите, на флюру і не, тьфу-тьфу, не зрізало. Я вам скажу, друзі, ота, що в мене відірвалася, що завела в очерет, по відчуттях була десь така сама. Сто процентів така сама була, бо ну, я її протягнув і от, ну, я почув, що вона така немаленька. Ах! Як вам, друзі, дві красуньки такі, ні? Конкурс, до речі, на ту більшу. То першу я зловив, ота більша, конкурс по тій більшій. Я зважу, я ваги не маю з собою на рибалці, вдома зважу. Тому пишіть коменти. І вподобаєчку за таку рибалочку, друзі. Ото відкриття. Оце, друзі, відкриття, я вам кажу. Це просто, блін. Фух, зараз по четвертій вже темніє. Мене радості вам просто не передати. О, друзі, ще живцевий на лісоточку. Ходив щось на блешеньку, щось тишина, тишина. Таке, знаєте, легенько підіб'є. Думаю, може щось йому меншенького треба на лісоточку ще. Але живцевий, живцевий. Бачите, нема такого поки більшого. Та й година вже та. Така вже пізня, вже він так вечором не дуже хоче брати. Буває дні, звичайно. Але...
Так, друзі, вже за двадцять п'ята буду я збиратися, темніє. Клювань більше немає, що по окуню стало глухо, що по щуці вже покльовок немає. Сьогодні, друзі, дві такі гарні риби мене порадували. Ах, просто кайф. Я отримав таке задоволення, просто не передати. По окуню, друзі, були окунці, але, правда, всі такі живцеві. Ну, але добре, хоча б живця зловив. Часу мало було у мене сьогодні, я півтретього був на льоді, і от зараз за двадцять п'ята, ну, тобто дві годинки, грубо говоря. Але відірвався, по жерлицях відірвався. Кайф я такий отримав за тих дві години просто. Так що, друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобаєчки, пишіть коменти, обов'язково приймайте участь у конкурсі «Вгадай вагу щуки». І той, хто перший вгадає вагу щуки, той отримує від мене без мотилочки вісім штук і дві блешні. Тому пишіть. Ну і до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.